Привіт! Сьогодні хотіла продовжити тему мовного питання, яке торкнулося в першому відео, і розкрити тему сприйняття часу, а саме як відрізняється сприйняття часу відповідно до того, на якій мові ви розмовляєте. І хочу, звісно, почати з англійської і 16 часів англійської. Я думаю, всі пам'ятають ці мучіння. Я робив це в минулому, я робив це в минулому з результатом в теперішньому, я буду це робити на протязі якогось часу в майбутньому і так далі. У французькій 9 часів, але легше не стає. І справа в тому, що англомовні люди, так само як і шведи, до речі, сприймають час як лінію. І насправді саме цей спосіб використовують вчителі, коли намагаються вам пояснити цю важку тему часів в англійській мові. Тобто вони малюють на дошці лінію, де ставлять таку зрубочку, пишуть «ми тут», да, і намагаються відповідно до цього вже пояснити вам всі інші варіації. Тоді як іспаномовні люди або греки сприймають час як щось, що займає простір в трьохвимірному світі. І дійсно час – це поняття дуже абстрактне, але воно, правда, дуже залежить від того, на якій мові ви розмовляєте. І саме ця тема дуже гарно розкрита в фільмі «Прибуття», який я згадувала в першому відео. Якщо коротко, після висадки прибульців на землю одній жінці-лінгвісту вдається вивчити їх мову, і таким чином, окрім того, що вона попереджає міжпланетну війну, вона починає сприймати світ по-новому, і саме це відноситься до сприйняття часу. І дійсно, напевно, це може здатися не дуже значущим, поки не подивитися на це глобально, а саме як це впливає на різні суспільства. Але всіх зазвичай турбують гроші, тому подивимося саме під цим кутом. Існує рейтинг країн з точки зору кількості грошей, яку вони відкладають по відношенню до ВВП. І деякі країни відкладають більше, деякі відкладають менше, але це всі західні розвинені демократичні країни. Чому така різниця, спитаєте ви? Згідно теорії, запропонованої поведінковим економістом Кітом Ченом, все залежить від того, на якій мові спілкуються в тій чи іншій країні. Тобто носії грецької або англійської мови будуть казати «буде дощити завтра» або «дощить сьогодні». Відповідно, міняється дієслово. Є лінгвістичний бар'єр між теперішнім і майбутнім, що дає можливість бачити це майбутнє як більш віддалено, і це, в свою чергу, впливає на те, скільки грошей ви відкладаєте.
На відміну, як в шведській мові, буде звучати щось на кшталт "я їм сьогодні зі своїм другом, і я їм зі своїм другом завтра". Немає цієї розмежування, да, між теперішнім і майбутнім, і ви перебуваєте більше в теперішньому часі, відповідно, більше про нього думаєте, турбуєтесь, відкладаєте більше грошей. І це не обмежується тільки грошима. Готові? Люди, що розмовляють мовами, в яких відсутній майбутній час, так звані futureless countries, мають менше проблем з вагою, менше курять і частіше використовують презервативи. Що у цього всього спільного? Те, що носії цих мов більше турбуються про довгострокові наслідки тих чи інших своїх рішень. Посилання на всі роботи цього автора залишу в описі до відео. У нього ще багато цікавого, а ви очікуєте третю частину.